Ось, друзі, гнем, нагнули арок трохи. Тут ось там арки. Е, ще є не, не, не гнуті, тому що в склад уже занести було важко. Е, а не хотілося, щоб воно було на вулиці так. Е, нагнули на вулицю, то зложили, е, щоб братись звідси і варити перемички, ці усилені арки. Ось так. Варимо. Де трішки є якесь цей, то позабивали он, е, арматуру, що плюс-мінус арку тримало. Але е, арки тут рівненькі, плюс, ну, більш-менш. Є там десь, звісно, тут там задере чуть-чуть, то там, ну нічого. Це, це геть воно там, можна сказати, ідеальні арки, він гне трубогиб. Ось так. Е, перву розмітили, нижню. Розмітили, які нам, яка треба висота від низу до верху. Потім розмітили попере, попе, розкоси, оці поперечини, і вже по ній варимо наступні. Трубогиб хороший, все добре гне. Гнули ми у чотирьох і в трьох гнули. Двоє крутять, а один там придавлює в началі і потім там підтримує. Не зняв, тому що хлопчина, який допомагав, засоромився, каже, не хочу зніматися. Та й думаю, ладно. Принцип одинаковий. Надіваємо ключа і е, трубу двадцять п'яту і ходимо по кругу труби десь два метри. Ось так. Ось труба, це третя труба. Дві е, прогнали, виставили, а третю е, вже напряму, без крутіння виставив. І вийшло пере, перегиб. То так відложили, напевно, одріжемо, чи може якось попробуємо вирівняти. А потім ми гнули в один прийом. Не, не відкручували вінта, нічого, то раз перву виставили, потім другу, вже плюс-мінус під неї, а третю вже почали. І оце так воно закрутило, і потім ще виставили четверту, і вже пішли е, в один прийом його гнути. Зараз трішки відкриється на кришу менше. Ось такий болт, бачите, чи гайка, щоб ключ надівати. Заряджаємо трубу. Тут беремо е, ось труба двадцять п'ята невеличка. Така.
Продіваєш в трубу, яку гнеш, натягуєш чуть-чуть інший крут, і воно заходить все сюди і нормально все. Тут вначалі придавлюєш край труби, яку гнеш, і воно виходить хорошо. Якось так, друзі. Не знімав, тому що роботи багато. І особо такого цікавого то нічого вам розказати. Гне нормально, нічого не рве, там нічого не, не тріщить. Трубогиб справляється зі своєю задачею добре. Ну, якось так.